Вітаю всіх, хто дивиться мене. І зараз я на картах Ленорман подивлюся, що чекає українців у дві тисячі двадцять четвертому році. У мене є декілька таких роликів, де можна подивитися, можливо, Всесвіт нас за що буде про щось застерігати, або про щось е- нам натякати, або розкривати. Можливо, треба ще заслужити. Треба ще, щоб на люди е, або особистості заслуговували, що їм розкривали правду. І так, що чекає українців? Сьогодні подивимося літо дві тисячі двадцять четвертого року, що чекає українців. Літо. І так, що літо чекає українців або людей, які проживають на території України. Чи буде щось добре, чи погане, чи позитивне? Подивимося. Будуть якісь перешкоди. Карта гори говорить про те, що говорить, показує, натякає про те, що будуть якийсь бар'єр і буде перекрито. Перекрито. Люди будуть шукати ключ. Ключ, щоб кудись, ай, е, лелека, щоб десь переїхати, пробратися. І вони будуть шукати ключ. Але і буде йти зубожіння. Карта криси говорить про те, що літом уже почне натякати на те, що може бути зубожіння. І люди будуть стязати себе, мучитись від того, що, по-перше, будуть закриті якісь, закриті якісь дороги і не буде вистачати коштів. Що далі чекає українців літо дві тисячі двадцять четвертому році? Все-таки, і вже таке вже було, люди будуть переміщатися. Карта корабля, це показано те, що будуть переміщати, розвилка, люди будуть робити вибір. І карта вершника, це може бути автомоб-, на автомобілях, на різному транспорті або якась інформація, вони знову будуть по території України переміщатися з одного в інше. Карта гори, до речі, яка перша випала, ще може натякати на те, що це можуть бути переїзди в різні міста. Що ще це буде літом, літом дві тисячі двадцять четвертому році, що чекає українців. Знову йде про те, що, дивіться, тут карта ведмідь, це говорить про те, що люди, які стоять вище вас, тобто при владі, але після влади йде карта тума, тучі, тобто станеться таке, що навіть влада не буде знати, що робити. І знову карта дитини, тобто не будуть знати, що робити з дітьми. Не будуть знати, там, де вчитися їм. Ви знаєте, йде проблема з здоров'ям. Тому що після карти дитини йде карта дерева, здоров'я. І це, і це, до речі, ви бачите, що випала перед дітьми карта ем, Карта хмари, відповідно, це може бути якесь таке захворювання, як, ну, не грип, але передається повітряно-капельним шляхом. Здоров'я і, до речі, книга закрита говорить про те, що люди не будуть розуміти, від чого це прийшло. А це може бути, як прийшло з, з повітря. З повітря прийшло, з дождя, з повітря. Що ще чекає українців у дві тисячі двадцять четвертому році? Щось відкладеться, карта місяця і карта, до речі, да, мені сказали, що якщо карта падає, це значить натякає на те, що щось буде недобре. Карта падає на пол, буде ще недобре, а випала карта лисиця, брехня. Вас будуть обманювати, обманювати. І карта місяця говорить про те, що вас будуть обманювати, і будьте обережні. Люди будуть емоційні, емоційний стрес буде, і, і знову карта змії падає. Брехня на брехні. Ну, змія це ще, ще здоров'ям буде. Це буде літо. Літо, літо. І через воду. Вода, риба. Вода, риба. Вода і риба. Ну, все. Я і так багато карт витягнула, в принципі, вже так і не можна багато так. В кінці крест. У нас багато що кармічних зав'язок. Думайте, аналізуйте. Задавайте питання особисті або в повідомленнях, або я залишаю телефон. Завтра на YouTube-каналі я буду робити прямий ефір, де одне питання е, буду відповідати, хто бажає, безкоштовно. Одне питання. Якщо захочете більше, то, те, то тоді буде платно, але воно буде теж недорого, від двадцяти до п'ятдесяти гривень друге питання. Це буде завтра в двадцять нуль нуль на каналі Ірина Пшиченко в Ютубі. То я вас всіх запрошую. Тримайтеся, цей рік буде важкий. Нічого я вам е, цікавого не розкажу, але виживуть ті, хто розуміє, як треба вижити. А треба мати знання і удачу. Так що всім удачі!